Бачите зараз на екранчиках мого кобеля, Міга. Хочу вам також ще розказати, тому що вчора також там полювання з лайкою, є дві групи. Також вчора ще в одній групі був присутній. Вже зробив для себе висновки, що більше цих груп не хочу, тому що дуже багато диванних експертів. Побачимо, до чого вони дійдуть і до чого дійдемо ми разом зі своїми собачками. Ось так. <clears throat> Зараз бачите на екранах кобель, кличка Міг. Походить він від покійного Білового, царство небесне. Людина була з великої літери. Дійсно, з не тих людей, як то кажуть, диванні експерти. Буду вас так називати, тому що інакше вас не назвеш. Це дійсно правда, що ви диванні експерти, хто просто дійсно не полює, якось десь щось чув, що там хтось щось має працювати, як працювати, а в кінцевому результаті навіть не знає, як взагалі відбувається полювання в природі з собакою. Ось так. Біловий знав толк собакам, багато з ними працював, багато з ними полював, добував, робив висновки, робив розумні в'язки. Дуже-дуже добре спілкувався з Борисьонком з приводу собачок, планували в'язки і все решту. В цьому кобелю зібрані одні з кращих собак Рашки, Борисьонка, Міг. Одні з кращих собак зібрані, і він підтверджує, знову ж таки, щоб не було лишніх розмов, тому що вже там різні розмови почали, що лишає, не лишає. Ви нічого не можете знати взагалі ніхто, що він насправді робить. Взагалі ніхто нічого не може знати, взагалі. Тому що попереднього власника він жив від цуценята, він чекав 2 роки на нього. В Білового він купив за $400 за цуценя. І чоловік там зробив пару якихось притравок, десь трошечки їздив по вольєрах. Кобель, всі це знають з хлопців львівських, тих, хто плотно спілкується з його власником. Власник просто не хотів, щоб цей кобель був там. Вони їх нікому не дістався, розумієте? Тому цей кобель поїхав до мене. Ось таким чином. Кобель настільки показував до року результати по вольєрах, він просто там кабанів розривав, їздив на кабанах як ковбой. Просто мертва хватка, нуль страху і всього решту. Так що, взагалі, такі якісь як дурниці говорити, що він там лишає, я хотів його брати, але він лишає, не лишає. Це все брехня. Не слухайте і не пускайте різні дурниці. Взагалі, між, кажуть, власників собак і всього решту. Тому що я хочу навіть вам Ще таку річ сказати з приводу цього кобеля, що за 3 роки вольєри, так, були там притравочки, по кабану більшості в нього притравлював. Було там якісь відео, дуже ті відео пропали, не можна їх знайти, як раніше кидав мені. Там взагалі говорили, що цей кобель буде не жилець, тому що він взагалі страху в нього ноль. Нуль страху взагалі до кабана, до любої дичини. Ось так. Забираю я його, віддаю його в гори до хлопців. Хлопці з ним полюють. Хлопці з ним добувають двох кабанчиків, одного підсинка він ловить сам, такого до 50 кг, одного ловить в парі з європейцем. Вночі працюють ведмедя, його не добувають, просто собаки по навігації пішли до 3 кілометрів. Не було сновбання, точно вже не знаю, скільки вони там пішли. І працювали вони ведмедя ще з одним кобелем європейцем. Потім взяли вони з собою в ліс тічну суку і Міг, коротше, замочив того європейця, там переламав йому ногу, ну там взагалі на нього десь там почали гаркотіти вони, і кобель цей дав йому. І чоловік в тій злості, в тому пориві, дзвонить до мене, каже: Міша, хочеш, забирай кобеля назад, дай щось нам взамін, можливо, щось маєш молоде, тому що він гризеться з собаками. Такий був його висновок, каже, я б його ніколи не віддав, але він кусається з собаками. Я на парах, на тій радості, тому що я дуже жалкував, що я цю собаку віддав, тому що я поспілкувався потім з деякими людьми, які добре знали Білового, я, в принципі, того що так добре не знав, тої всієї інформації. І взагалі мені так сказали, що навіщо ти такого кобеля комусь віддав. Але що робиться, то робиться на краще, правильно? Кобеля плюс розходили, дещо побачив, забираю його назад, також показую йому профільного звіра. Показує він для мене ідеальні просто роботи у природі по різних видах дичини. Навіть, до речі, хлопцю він гавкав наверх. Якась там, ну, нічого не висвітлили, тому що великі смереки, але щось наверх він гавкав. Що було, невідомо. Чи рись, чи кіт дикий, чи куниця, не знаю, що було, але наверх він гавкав. Ось так. Я ще його плюс направив правильно, як то кажуть, русло. Показав також дещо йому. Він мені відповідно відповів своєю взаємністю, показав мені, на що він здатний, як він працює в лісі. Що вам скажу, вольєрної собаки з нього не думаю, не знаю, чесно, не можу я це так конкретно говорити. Ну, по бурсуку, по випробуваннях, там взагалі там пошук в ідеалі просто на пару секунд і тварина знайдена по бурсуку. По кабану його пускали, тільки були, зразу привезли ми від чоловіка. Хлопці зразу привезли його на вольєр, він зразу кабанів дуже гарно знайшов, гарно обробив, навіть зробив, хлопці казали, що зробив невеликий щипок там чи хваточку, щось там було незначне, а там було в вольєрі, щоб ви розуміли, щось 8 чи 10 кабанів.
Досить великих. І експерт того не помітив, дав йому диплом з високими балами, але третьої степені. Ось так. Так що ми будемо це напрацьовувати, побачу, що він ще покаже по результатах, по змаганнях по кабану. Ну, в лісі він працює ідеально. Хороший широкий пошук, кобель в'язкий, кобель працює до убою. Добуто з ним вже декілька, як то кажуть, трофеїв, що можна вже по ньому зробити висновки. Тому і такі висновки і зробив, пов'язав ним свою Акіру. Кращого я зараз, в принципі, не хочу нікого я ображати. Вам всі собаки ваші добрі. Ну я для себе вирішив, що я буду тільки своїх дві мене сучки Акіра і Урза, дай Бог, щоб зараз Урза народила, також залишиться собі сучка. І буду тільки в'язати цим кобелем, тому що я кращого поки що не бачу навіть, потрібно цінити своє. В ньому є все, що хочеться, в принципі. Можливо, от хтось гониться там за серйозним родоводом, та, можливо, він не такий відмінний має екстер'єр. Як би там хтось гнався, там, залежно, для кого собаки, для чого вони є. Хтось хоче для полювання, і щоб собака добувала і добре працювала, хто хоче виставки і подушок, будь ласка, таких собак більше. Більш ніж достатньо, такі, що якраз можуть нормально вам в квартирці жити і спати з вами на ліжку. Але в природі вони не будуть нічого вартувати. Ось так. Пошрамований, морда повністю побита від тварин. Так що дуже-дуже класний кобель, я <clears throat> дуже задоволений. Також вам доставлю родовід в дане відео, щоб, в принципі, давайте зараз подивитися його родовід. Ось такі крові течуть в цій собаці. Цих собак фактично в Україні вже не залишилося, немає. Наближені щось там плюс є, але цих в'язок немає взагалі. Так що це треба зберегти, треба в'язати, треба, побачимо, що він дасть. Знаєте, як воно є? Коли Собачка не розкручена, ніхто ще нічого не знає. І там все фантазує, може дати, а що може дати, може не дати, а лишає, не лишає, залишає, пропускає, не добирає і все решту. Можна різні різні говорити дурниці. Але коли вже би кобель щось вистрілило, от тоді почнеться ажіотаж, тоді вже почнуть в'язати, їхати. Ну, я не впевнений, що я буду комусь в'язати собак. Хіба що мені якась буде цікава сучка, така дійсно потужна, хороша також в'язка, якщо би така аж ух, то щось можна говорити. Ну, я думаю, що я в'язати нікому міг, ним не буду. Бачите, реагує на голуба. Він невеличкий, він міцний, досить хороший у нього кістяк, статура, грудна клітка. Міг, міг, іди сюди. Міг, подивись на мене. Ось такий красавець. Молодець, молодець. Все, хто буде бажати, звертайтеся. Звертайтеся, якщо маєте хорошу сучинку. Розглянемо її, подивимося і можемо в'язати. Що будь в'язати ми ним не будемо. Вибачайте, дуже багато є собак, в'яжіть, добивайтеся результатів. Побачимо, хто до чого дойде в подальшому. Міг, іди сюди. Ай, красавець. Молодець. Молодець. Ось так. Так що всім бажаю міцного здоров'я. Вам, вашим рідним, хейтерам теж включно. Що ви там говорите за моїх собак і за мене, це чисто ваша особиста об'єктивна думка, вона мене не стосується. Ви собі можете говорити все, що хочете, маєте повне право. Давайте, доказуйте, показуйте, що ви достойні і ваші собачки. А говорити, знаєте, там в групі навіть писали, що от покажи роботу. Покажи роботу в природі. Чому я маю комусь щось висвітлювати, показувати якісь соцмережі і все решту. Хтось хоче, приїде, хто буде купляти цуцика, хто захоче, приїде, я все покажу, все докажу. А от також щось комусь щось доказувати вам, ви і так ніхто нічого не будете купляти, я би і не хотів, щоб оці... Ви захочете купляти, в принципі. Захочете купляти тоді, коли собаки покажуть результати, десь щось вистрілить, і тоді ви будете вже через когось, через знайомих, тому що в мене знайомих є дуже багато, але в такому, щоб добре плотному спілкуванні є дуже мало людей, тому що я стараюся не розсіяти інформацію по різних людях, яких мені не кажуть, взагалі не цікаві і несуть за собою тільки одну таку розруху. Ось так. Так що я вам обіцяю, що ви ще будете шукати через десяті руки, щоб придбати цуцика від цих собак. Міг. Будете бачити. Міг. Ай, молодець. Все час покаже. Ай, молодець. Іди сюди. На. Ось так. Так що всім бажаю гарних собачок. До побачення.